Перш за все хочу подякувати за цю можливість бути сьогодні тут та говорити на одну з, мабуть, найболючіших для нас тем. На війні, на жаль, багато видів різного болю, але один з більш нестерпних – це біль найслабших, біль найбільш тендітних, наших дітей. Наш захід називається «Війна Росії проти дітей». І, на жаль, вона веде цю війну, використовуючи весь злочинний арсенал. Серед тисяч вивезених в Росію дітей не всі можуть повідомити про себе чи спробувати втекти. Бо Росія воює з дітьми ще однією зброєю – брехнею та залякуванням. Може здатися, що історій порятунку багато, але насправді це дуже мало. Україна змогла повернути лише триста вісімдесят вісім дітей. Шляхи правової допомоги від міжнародного співтовариства для України існують. І в першу чергу це спільна розробка прозорого механізму повернення дітей, що має базуватися на відповідній резолюції Генеральної асамблеї О О Н. Ми будемо боротися за кожну нашу викрадену дитину, скільки б ресурсу цього, для цього не було б потрібно.